Вітаю вас, шановні. На виконання закону України про статус народного депутата наступні 20 хвилин я спілкуюся з депутатом Верховної Ради України Юрієм Чижмарем. Я вас вітаю, пане Юрію.
Добрий день.
Пане Юрію, ви один із небагатьох численної когорти закарпатських депутатів, представників у Верховній Раді, використовуєте кожну можливість спілкуватися із глядачем. Власне, на виконання закону. Такі часті приїзди на Закарпаття – це візити додому і, напевно, ще депутатська робота. З чим це пов'язано? Що ви бачите? Що ви вивчаєте? Що ви помічаєте?
Ну, порозумійте правильно, що сьогодні політика не робиться в Києві, вона робиться по всій території країни. І для того, щоб правильно відстоювати позиції регіону, ти повинен відчувати і максимально бути наближеним до нього. Тому я приїжджаю сюди якнайчастіше, коли в нас є робота, скажімо, з виборцями, коли навіть є робота в комітетах, але немає певної роботи, тому що наш комітет, в принципі, дуже оперативний в своїх рішеннях, то я намагаюся перебувати на Закарпатті і взагалі по Західній Україні для того, щоб ті закони, які ми приймаємо, щоб бачити, як вони сприймаються людьми, ті ідеї, які ми просуваємо, наскільки вони сприйняті людьми. Тому що з Києва не бачиться одне, а з регіону зовсім інше. І це дуже важливо, як колишній губернатор, як колишній, скажімо, працівник місцевого самоврядування, дуже добре розумію, що закон, який приймається наверху, інколи не можна виконати внизу. І тому, якщо ти втрачаєш оцей контакт, то твоя діяльність значно нижче ефективність має, аніж би вона мала, якби цей контакт був правильно налагоджений і можна було звірити, скажімо, цей годинник.
З огляду на той досвід роботи, який минув, принаймні з минулого часу, з того часу, як ми спілкувалися в цій студії чи з іншою ведучою, з іншим ведучим останній раз, що ви занесете в досягнення своєї фракції і собі особисто, що не вдалося зробити? Якісь знакові події, будь ласка, зверніть увагу, чому так, чому ні.
Ну, на сьогоднішній день у нас є дві основні, скажімо, позиції, на яких ми відстоїмо. Перша позиція – це зрозуміло, що йде осінь, і ми ставимо питання тарифів. На жаль, уряд і Нафтогаз України, і президент, якому підконтрольна НКРЕКП, на сьогоднішній день не зробило жодного кроку, аби унормувати тарифну політику. Навпаки, йде підвищення тарифної політики, хоча ми розуміємо, що ми і так вперлися в ту межу, коли вже не те, що підвищувати, навіть думати про підвищення немає можливості. Тому що доходи із жовтня до листопада, коли буде значно збільшена кількість споживання електроенергії і теплової енергетики, у населення не збільшиться. Тому ця проблема висить дамоклівим мечем над усією владою і над всією, скажімо так, незалежно ти в опозиції чи ти у владі, ти все рівно є владою. І це питання є ключовим номер один, і ми зараз відстоюємо питання, аби все ж таки наблизити індексацію доходів громадян і, зрозуміло, щоб перерахувати, тому що той фактор, що сьогодні Нафтогаз, це практично оператор, отримує 45% з того тарифу, який люди сплачують, ми вважаємо, що це значно велика корупційна складова. А тим більше, коли ми на сьогоднішній день, скажімо, Вартість ренти навіть на державному підприємстві «Укргазвидобування», яке сьогодні забезпечує українців газом, ми маємо такий самий, як на приватних конторах, які продають на вільному ринку за вільною ціною. Тому є багато резервів, де можна унормувати. На жаль, Кабінет міністрів сьогодні не приймає це рішення з різних причин. І ми бачимо навіть по вугіллю, яке так само використовують для виробництва електроенергії, при тому всьому, що за кордоном ми можемо сьогодні і могли ще влітку закупляти по 55 євро вже з доставкою в порті на території країни, а ми закупляємо натомість по 78-80 євро через Росію нібито. Хоча ми розуміємо прекрасно, що це антрацит українського виробництва, який вироблений на окупованій території. Таким самим чином ми фінансуємо тероризм на сході України, де помирають наші діти. А заробітки заробляють якісь оцю надлишкову різничку вартості, в тому вуглі нічого не вкладено. Це ми колись його виробили вже, він стоїть на складах. А та різничка просто сідає, видно, ділиться між терористами і українськими владними.
Тобто ця ситуація продовжується, ви про неї говорили?
Вона продовжує і нічого не міняється. І, на жаль, прем'єр зробив десь 2 тижні назад екстрену нараду, тому що ми розуміємо, що у нас не вистачає кількості вугілля, аби забезпечити зимний сезон. Ми розуміємо, що сьогодні міністерство Демчишина взагалі це, ну, скажімо, внутрішній економічний терорист, які прорахували середню температуру по року, виходячи, ну, для того, щоб знати, яке треба забезпечення, з нульової температури. Таке нібито в Україні ніколи не буває мінусової температури. Це повний абсурд. Тобто нам апріорі заклали вони цифри, при яких у нас ми не можемо виконати весь опалювальний сезон. Тому це питання ми піднімали через комітет, я був безпосередньо в міністерстві. Ну, це питання найгостре, яке сьогодні стоїть. Тому я надіюся, що, в принципі, прем'єр і президент повинні над цим задуматись, не можна жити одним днем і не можна жити тільки власною кишенею. Тому десь оці питання є пріоритетними. Друге пріоритетне питання для нас все ж таки конституційний процес, тому що, ну, він став сьогодні таким наріжним каменем взагалі навіть і самої коаліції, адже ми розуміємо, що сьогодні пан президент хоче сховати під ідею децентралізації узурпацію самої влади. І ми не можемо так пропустити. На жаль, закидуються в норми Конституції хороші і погані одночасно норми, під приводом хороших, да, де ми там говоримо про те, що певні повноваження відходять на місцеві органи самоврядування, що з повноважень переходять певні кошти.
На базовий рівень.
Да, це позитив, який треба сьогодні підтримати, його треба розвивати, збільшувати. Але виходить інша історія, коли під цими тезами сьогодні президент хоче повністю призначати і звільняти суддів власним указом. Жодного якогось іншого процесу немає. Сьогодні він хоче особисто призначати і звільняти про генерального прокурора, і навіть недовіру парламент не може висунути генеральному прокурору. Сьогодні він хоче, аби кожна сільська, міська, районна, обласна рада і також її голова мав усвідомлення, що його можуть в один момент за будь-яке рішення, будь-яке, навіть земельне, там, виплату зарплати, будь-яке, можуть відсунути від роботи обрану особу і призначити тимчасово призначеного президента, наглядача, інакше кажучи. Причому, що процес, скільки він буде на посаді, ніхто не знає. Тому що не прописана процедура, скільки Конституційний суд має розглядати цю процедуру, чи повинен потім президент, навіть якщо буде визнано, що діяльність ради була правомірна, чи повинен і як він повинен скасувати свій указ. Тобто ми маємо систему, коли на гачку висить кожен сільський голова, міський, кожен орган місцевого самоврядування президента. Чи є це децентралізацією, чи це є все ж таки узурпацією влади? Ми не знаємо.
Враховуючи той фактор, що ми свідомо йдемо, і я буду голосувати за цю норму про позбавлення депутатської недоторканності, то я думаю, ми не будемо мати такого сильного спротиву в парламенті щодо дій президента, який курує прокуратурою і судами, і не має, з другої сторони, відповідальності, тому що закон про імпічмент не внесли, закон про опозицію не внесли, закон про тимчасові слідчі комісії не внесли.
Чи не можна розвести ці питання, відділити від полови?
Ми тільки так і ставили. Ми так і ставили, що давайте децентралізацію реально віднести в один закон, а все інше в інший закон. І таким чином, щоб воно йшло процесом. Але президент розуміє, що йому не так цікава децентралізація, так як йому цікава узурпація саме силової влади. Навіть створений, уявіть собі, сьогодні за його ініціативу хочуть створити замість Вищої ради юстиції, яке себе, в принципі, дискредитували, ми це розуміємо, але Вищу раду правосуддя, як призначається склад цієї ради? 15 із 21 представника Вищої ради правосуддя будуть так чи інакше призначатися президентом. Ви вірите в те, що людина, яка призначає, звільняє суддю і тут же приймає рішення, ну, підконтрольний їй орган про їхню відповідальність, що це є система децентралізації влади, що це є система прозорості діяльності правоохоронних органів, це тільки йде узурпація влади. Президент хоче мати сьогодні важіль, дуже жорсткий, судовий, правоохоронний, аби управляти суспільством. Я думаю, що це не те, чого хотіли українці після Януковича і попередніх режимів. Тому сьогодні ми повинні це розглянути більш в комплексі. І те, що як президент це приймає, ви бачите, подали на Конституційний суд ці зміни. Все суспільство очікувало, що буде якесь рішення Конституційного суду. Але яке може прийняти рішення Конституційний суд, коли щодо всіх суддів іде процедура їх звільнення? Ми подали, Радикальна партія подала їх звільнити. Чому? Тому що вони колись легалізували Конституцію Януковича, і вони узаконили тушкування депутатів, перехід з одної фракції в іншу, що породило собою узурпацію влади ким? Януковичем. Ми хотіли їх відсторонити і зрозуміли, тепер від Гройсмана залежить, цей закон увійде в Верховну Раду чи не увійде. І це є такий важель і крючок, яким тих суддів підчепили. А другий важель – це те, що по ним порушили навмисно, ну, порушили кримінальну справу за тиждень до вирішення справи, їх протягнули всіх через допити в прокуратурі і всім пояснили, що, хлопці, рішення прокуратури буде залежати від вашого рішення в суді. А Шишкіна, який тоді ще заявляв, що ця конституція є антинародною, його звільнили за тиждень до рішення Конституційного суду. Тобто це процес прийняття Конституції. Друге питання. Конституція, мені здається, має обговорити широко досить. Вона не може прийматися в скороченому порядку. Прийняти рішення про скорочений порядок без виступів, без обговорення, воно ніяк не відповідає тому, що ми хочемо бачити. Конституція – це незвичайний закон. Це закон, який приймається на тривалий період. Це закон, після якого буде змінена вся система законодавства. Тому, перепрошую мене, його не можна прийняти як звичайну постанову про відзначення якоїсь пам'ятної дати. Українці повинні розуміти, що вони приймають. Я думаю, що сьогодні вийдіть на вулицю і спитайте будь-якого жителя міста Ужгорода, чи розуміє він суті конституційних змін. Я думаю, він буде чути тільки гасла.
Більше нічого.
Але він не бере участі. Чи є практика світова? Я говорю з правником, чи беруть участь у чи є в світовій практиці, як відбуваються ці зміни?
Але ж, ну, воно повинні, по-перше, мати широке обговорення. Це раз. Основні базові принципи в Конституції мають все ж таки пройти через референдум. Базові. Да. Описати далі потім цю ситуацію. Тобто, що ви хочете, двопалатний парламент чи однопалатний парламент? Що ви хочете, умовно кажучи, щоб суддя призначався президентом, чи він все ж таки обирався людьми, як, ну, звичайно, як, скажімо, в багатьох країнах Європи, Сполучених Штатах. Тобто громадянин має сказати, да, я хочу, щоб його призначив президент і звільнив. Або навпаки, я хочу, аби міський суддя міста Ужгорода призначався нами на виборах, і ми могли в будь-який час відізвати і поставити нового суддю. Тобто давайте ці базові принципи винесемо на обговорення громадськості, проведемо один раз той референдум і закриємо це питання. Скільки ви хочете мати депутатів? 450 чи 250? Правильно? Ви хочете мати, умовно кажучи, адміністрації, чи ви хочете мати префекта? Що таке префект, що нам президент пропонує? Це той самий голова адміністрації, тільки він не несе відповідальності за соціально-економічний розвиток краю, але при тім всім несе наглядові функції. Нічого не змінилось, тільки назва. Там нічого не змінилося. Він тільки має більше повноважень на сьогоднішній день. То це децентралізація чи узурпація влади?
Ви зараз висловлюєте позицію і своєї фракції, безумовно.
Так.
Чи є у вас однодумці в парламенті? Парламент – це є теж робота.
Самопоміч однозначно підтримує цю позицію. Батьківщина однозначно підтримує цю позицію. Дуже багато членів саме БПП теж підтримує. Але на сьогоднішній день треба розуміти, що в системі партії БПП діє дуже жорсткий режим. І вони навіть самі бояться інколи, бояться голосувати проти. Чому? Тому що в них є сильний тиск. І повірте, що знаючи багатьох хлопців з БП, вони досить інтелігентні, досить освічені і культурні, але вони признаються, що тональність, з якою сьогодні президент говорить із своєю фракцією, це не тональність президента і це не тональність, ну, політичної дискусії. Це зовсім інше.
Вихід з ситуації. Ми пережили і переживаємо дуже складну ситуацію.
І цей тиск,
Вихід. Ми хочемо бачити вихід. Які варіанти розв'язання ситуації?
ну, ми пропонували президенту одне. Давайте Конституцію обговорювати в повному форматі у парламенті, окрім однієї норми. Це норми про особливий статус самоврядування на Донбасі. Це виносите на референдум. Однозначно. Не можна сьогодні, а ми прекрасно розуміємо, що цю норму, яку хочуть закріпити в Конституції, да, закон про статус вже є в нас, прийнятий минулою Верховною Радою. Що ми там бачимо на сьогоднішній день? Цей закон треба відміняти, але якщо він буде вже на підставі Конституції, відмінити буде дуже важко. А що там вже прописано? Що амністія всім терористам, неможливість переслідування за події, пов'язані із подіями на Сході. Про що це? Про те, що там буде створена своя народна міліція. Там будуть проведені якісь свої вибори, але не прив'язано до чого. Тобто ми розуміємо прекрасно, що це йде федералізація, а в подальшому і від'єднання. Якщо президент ставить собі таку мету, нехай так і поставить на референдумі – від'єднати чи приєднати цю територію. Ну не треба дурити нас, щоб ми на сьогоднішній день мали цей конфлікт, там далі помирали наші діти, а потім ще ми отримали міжнародні кредити для фінансування відновлення інфраструктури окупованої території, яку росіяни із терористами знищили. А сьогодні вся країна буде погашати цю заборгованість, буде відновлювати територію, а потім вони все рівно від'єднаються, а ми будемо повертати всі міжнародні кредити.
Як можна взагалі говорити з людьми і надавати якийсь їм статус самоврядування, коли вони навіть не повернули, нехай тих 178, але полонених, які сьогодні в них утримуються, і вони шантажують цю країну? Як можна? Тобто для мене це дуже складне питання, в якому президент повинен бути дуже відвертим із суспільством. Це, вибачте, вам не цукерками Рошен торгувати українською територією. Тому нехай приймає рішення. Або він бере на себе відповідальність, але нехай розуміє, що це в принципі на грані злочину, або нехай виносить це на референдум, український народ як прийме, навіть я, хоча я проти особливого статусу самоврядування, якщо український народ прийме, що ця норма має бути в Конституції, і вони погоджуються на цей формат територіального устрою, я буду голосувати за, бо це буде рішення народу України на його референдумі.
Ви працюєте в комітеті, який має безпосереднє, як ви сказали, він оперативно працює, який має безпосередню проекцію на опалювальний сезон, який зараз у нас наближається.
Да.
Які?
Ну, він не несе, ні. Ми не несемо цей комітет по житлово-комунальному господарству і так далі.
Угу.
Це вони. Ми лише маємо відношення до паливно-енергетичного комплексу, який формує базове ціноутворення, умовно кажучи, на ресурси в цій галузі. Але вже потім тарифи визначаються все ж таки не нами. Це визначається цим НКРЕКП, яке має, в принципі, підконтрольність міністерству і президенту.
Комітет може показувати, і ви говорите про ці тарифи, чи не дослухається, які тоді може бути важливі?
Тарифи ми не можемо, тому що тарифи, базові показники для тарифу вже визначає Нафтогаз України на сьогоднішній день, якщо ми говоримо по газу, так скажімо, по електроенергії, там КП, там в місті з іншим енергоатомом і так далі.
Тобто кінців ми, як споживачі, не можемо знайти.
Ми можемо сьогодні говорити про те, як розвивається галузь вугільна, так, як сировина, нафтова і газова. Ми можемо давати базовий показник добутку цієї сировини. Чому, наприклад, сьогодні при добуванні газу 400-450 гривень для населення він продається по 7200, це вже питання до Нафтогазу і НКРЕКП. Да. Тобто ми говоримо про те, що сьогодні адекватно в Україні видобувати за 450, нехай з інфляцією вже за 500 гривень. Все інше, це ми дали країні, все інше повинен сьогодні нам НКРЕКП і президент, якому підконтрольний цей орган, пояснити, звідки взялася оця різничка, коли не пояснює.
Пояснити. Не пояснює.
Далі, ми можемо сказати чітко, що транспортування газу до самої крайньої точки, усереднене по всій країні, становить приблизно 1200-1400 гривень. Нехай до тих 400 це 2000 гривень. Тепер у мене далі питання. Від 2000 до 7200. Де ця різничка? Де вона осіла? Це знову ж таки НКРЕКП і президент України, і прем'єр-міністр, які сьогодні вже об'єдналися нібито і в одну партію. Ну, неофіційно, на місцевих виборах ми це побачимо. Тобто
Ну, заявлено було, що не бере участь партія прем'єр-міністра.
партія прем'єр-міністра не бере участі, але її представники беруть участь у списку блоку Петра Порошенка. Так само, як партія «Удар». Тому це є об'єднане, вибачте на слові, кодло, яке сьогодні відповідальне за цю систему, яка є. І своєю більшістю в парламенті вони стримують процеси, які необхідно проводити сьогодні. Це ті люди, які не слухають, ну, якби не спілкуються з іншими. І, на жаль, якщо ви бачили останнє інтерв'ю, там є такий Олег Барна із партії Порошенка, який чітко сказав, що їм легше співпрацювати з Опоблоком, аніж домовлятися з іншими членами коаліції. Оце їхня позиція.
Ну, кортить, звичайно, запитати про ситуацію із прямим ефіром, який вже, але настільки було всього говорено, не знаю, чи змінилася ситуація.
Да.
Як От у глядача виникає закономірне питання. Якщо я скористаюся, дозволю собі використати не надто літературну лексику, морди б'ють народні депутати в прямому ефірі, то як вони можуть спрацювати у парламентській залі? І на чию користь працюють?
Ні, питання в тім, щоб ви розуміли, це є провокація. На сьогоднішній день ми маємо вже системні провокації в парламенті і так само в ефірах, коли я так розумію, що сьогодні при об'єднанні БПП і Опоблоку в адміністрацію президента на Банкову увійшли все ж таки російські політехнологи, тому що вони завжди були в Опоблоці. І ота система в країні, яка останні тижні відбувається, де повністю йде брутальне, ну, навіть брутальні фрази, брутальне огульне критикування, коли йде замішування в політику терористичних актів, де треба розслідувати злочин, а не робити з цього політику. Так? Тобто це все російська технологія. Донбас показав нам, що це російська політтехнологія. Тому в мене є таке відчуття, що на Банковій сьогодні вже працюють російські політтехнологи. І те, що ми бачимо, це просто іде, ну, спроба, скажімо, дестабілізувати ситуацію, витягнути на нестандартну поведінку для того, щоб дискредитувати політичного опонента. Тому те, що відбулося в ефірі нічого не відбулося, відбулося поза ефіром, тому що я не той політик, який дає можливість, там, скажімо, бійкою вирішувати політичні дискусії. Але поза ефіром це вже було інше питання. На жаль, член блоку Петра Порошенка, він є, так називаємо у нас в парламенті тітушка, парламентський тітушка, який вже двічі притягався до кримінальної відповідальності, в тому числі за побиття одного з керівників районних державних адміністрацій, коли був сільським головою і отримав кримінальне каране діяння, так, то зрозуміло, що просто скористався певним моментом. Але тим не менше, я людина сильна за своєю структурою і так далі, я скрутив його, ну, правда, не бив, камери все показали, тобто я його не бив ні одного разу, я просто цього хулігана зупинив. Але насправді це рецидивіст хуліган, насправді це і тітушка. У кожному парламенті такі були. Згадайте Соломатіна, який спокійно міг собі дозволяти бити там певних депутатів. І до чого це призвело, ми теж бачимо, так?
У нас залишається буквально 2 хвилини до завершення розмови. Зважаючи на непросту зиму, зважаючи на тарифи, на ту ситуацію, яка є в країні, ми вступаємо в активну підготовку до місцевих виборів. На вашу, не порушуючи законодавство, звичайно, ваш погляд, ваш не прогноз, ваше бачення цих виборів, як вони відбудуться? У нас багато змін.
Ну, на жаль, на сьогоднішній день ЦВК, а там діє той же склад, який призначався Януковичем, президент просто залишає всюди людей Януковича, тому що вони можуть робити чорні технології. Ми говоримо про Конституційний суд, де всі залишились призначені Януковичем. Ми говоримо сьогодні про ЦВК, де залишились всі призначені Януковичем. Чому? Тому що вони вміють робити все, перекручувати закони. І вони такі потрібні сьогодні Петру Порошенку безпосередньо. Тому для того, щоб вибори пройшли вчасно і нормально, вони повинні були всі процедури вже запустити. Вони роблять це все в останній день. Немає чіткої інформаційної політики про вибори. Хоча у нас є ціле Міністерство інформації, яке очолює кум Петра Порошенка Юрій Стець, який би мав освітлювати. Ви хоч одну від цього міністерства чули інформацію за цей рік? Чи по сходу країни, чи по виборам. Єдине, що ми чуємо, це те, що вони працюють в інтернеті і блогують всю опозицію. Тобто створений репресивний інформаційний механізм.
Тому все, що робить сьогодні Петро Порошенко, це він скриває інформацію про вибори, аби учасники виборчих перегонів не були готові до тих чи інших процедур, аби не змогли вчасно і належно подати членів ДВК, членів ТВК і таким чином забезпечити для провладної партії максимально сприятливі умови для отримання позитивного результату. Я думаю, що ми цього не дамо, ми все рівно будемо свою політику продвигати, будемо людям відкривати очі для того, щоб люди могли правильно визначитись на цих виборах.
Ну, власне, на цій ноті ми з вами завершуємо розмову, і я так думаю, що через місяць ми все-таки знову зустрінемося.
В жовтні точно.
Я з нашими глядачами прощаюся. Нагадую, що вашим співрозмовником і моїм, звичайно, сьогодні був народний депутат України Юрій Чижмарь. На все добре.
До побачення.